вісімнадцять питань розглянули депутати сьогодні на позачерговій сесії Хмельницької міської ради. Внесли зміни до бюджету громади. Завдяки перевиконанню дохідної частини за підсумками першого кварталу майже сто тридцять вісім мільйонів гривень додатково спрямували на підтримку обороноздатності.
Ключове – це сімдесят п'ять мільйонів гривень напряму військовим частинам. Військові частини самостійно розпоряджаються цими коштами. Хтось купує Б П Л А, хтось купує РЕБ, хтось купує спеціальне обладнання, хтось ремонтує автомобільну техніку, хтось ремонтує військову техніку, повністю на їхній розсуд. тридцять п'ять мільйонів гривень сьогодні ми виділили на виконавчий комітет і на інші структурні підрозділи Хмельницької міської ради, які відповідають за придбання Еф Пі Ві, придбання квадрокоптерів, придбання гексакоптерів, придбання засобів РЕБу, а також за власну збірку еф пі ві-дронів. Також двадцять п'ять мільйонів гривень ми додали на виплати для військових родин загиблих, полонених, безвісти зниклих. З початку року кошти, виділені на обороноздатність, складають вже майже п'ятсот мільйонів гривень.
п'ятдесят два мільйони гривень спрямували на підготовку до наступного осінньо-зимового періоду, а також на покриття різниці в тарифах Хмельницькводоканалу та Хмельницьктеплокомуненерго. Додаткові кошти спрямують і на сфери охорони здоров'я, освіти та заходи з енергозбереження.
п'ятдесят два мільйони гривень ми передбачили на заходи з енергозбереження. Це заклади бюджетної сфери, це багатоповерхові житлові будинки. двадцять мільйонів гривень, майже двадцять мільйонів гривень ми передбачили на охорону здоров'я, придбання медичного обладнання, а також ремонт відділень операційних, переважно там, де лікуються наші поранені військові, а також діти. сім мільйонів гривень на заклади освіти, на покращення матеріально-технічної бази.
Також депутати заслухали звіт про виконання бюджету громади за минулий рік. Сума доходів, за словами начальника фінуправління Сергія Ямчука, у дві тисячі двадцять четвертому становила більше п'яти мільярдів гривень.
Видаткова частина виконана в обсязі п'ять мільярдів триста шістдесят три і два мільйона гривень. Це з урахуванням залишків перехідних на двадцять четвертий рік. тридцять вісім відсотків це освіта один і шість мільярдів. Ну і обороноздатність, значна сума дев'ятсот вісімдесят сім мільйонів. Це понад майже чверті видатків від власних доходів на обороноздатність.
Також на сесії підтримали рішення про передачу з комунальної в державну власність майна, а саме військового обладнання для сил оборони на вісім мільйонів сімсот тисяч гривень. Також затвердили план заходів зі створення безбар'єрного простору в громаді на дві тисячі двадцять п'ятий – двадцять шостий роки.
Надзвичайно важливий документ, який дасть нам можливість активніше проводити роботу по створенню безбар'єрного простору, особливо Для тих наших поранених військових, які пересуваються за допомогою візків, милиць, протезів.
Рішенням сесії внесли зміни до програм громадської безпеки та сил оборони та затвердили програму із забезпечення антитерористичного захисту об'єктів інфраструктури на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Частина рішень стосувались земельних питань. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.